Нескорені, усміхнені, доброзичливі, вдумливі обличчя Полтавської політехніки. Знайомтесь, Олександр Дроботя, голова профкому студентів та аспірантів Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. Олександр – відмінник навчання, спортсмен, волонтер, ініціатор численних соціальних та благодійних заходів. Народився 9 лютого 95-го року у селі Бобрівник, що неподалік Зінькова. З дитинства мав хист до технічних наук та організаторські здібності, тож не тільки сам досягає поставлених високих цілей, а й своїм прикладом мотивує молоде покоління, адже розуміє, що молодь – це майбутнє нашої країни.
З першого курсу я займав активну позицію. Активну в тому, що я просто хотів допомагати і бути корисним для друзів, для знайомих. І університет мене відкрив. Тут в мене з'явилось дуже багато знайомств, і я просто хотів допомогти комусь. І що мене не просили, я завжди допомагав. І також працюючи, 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 з часом мою кандидатуру не я хотів. Я хотів просто друзів. Я хотів друзів, я хотів активно жити, я активно хотів допомагати. І студенти, мої друзі кажуть, а може спробуєш, а ми тебе підтримаємо, подай свою кандидатуру. І я думав, бо для мене це відповідальність, я розумію, куди я йду, я розумію, для чого я йду. І коли не я хочу, а мене вибирали, мою кандидатуру пропонували, я розумію, що це відповідальність перед людьми. І так, другий, третій, на четвертому курсі я став головою профкому. Я сьогодні спілкувався з Володимиром Олександровичем і казав, що в саму першу чергу ми працюємо тут з друзями, а тоді з колективом. Бо в першу чергу це мої друзі. І я пишаюся, що я працюю зі своїми друзями, а потім вже розкладаємо з цим колектив. А сучасний студент, на мою думку, за ці всі роки, це той студент, який не боїться якісь робити помилки. Студент, який знає, як він бачить, як він десь совітує, ну, як радиться із друзями, ну, обов'язково приймає рішення особисто сам. Тобто, аналізуючи, ну, приймає рішення сам, адже саме від його рішення залежить його життя. І сучасний студент – це той, що біжить, займається спортом, постійно займається наукою і постійно розвивається, і ніколи не зупиняючись.
Я подивилась, і на думку спало таке: перший день війни. Ви пам'ятаєте себе і свої думки і враження у перший день повномасштабного вторгнення?
Думаю, що більшість і всі пам'ятають це, і це було вже рік і рік назад, і це великий проміжуток часу. Це великий проміжуток часу. Я, скажімо так, я не пам'ятаю деякі моменти з попереднього тижня, але я пам'ятаю повністю 24 лютого. А я в ту ніч не спав, а я тоді заснув десь в 4 ранку, і в 6 ранку ми проснулися. Через те, що подзвонили і нам сказали, що почалась війна. Пам'ятаю все буквально до хвилини, до години, які відео дивився, новості, як читав, що далі робили, і те хвилювання, що далі, куди далі, ну, пам'ятається, ну, завдяки, знаєте, тоді було хвилювання і не було розуміти, ну, особисто я не розумів, що далі, що робити. Проходив час, ми повернулися в університет, ми створили волонтерський штаб і почали працювати. І почали, коли працювати, допомагати, передавати гуманітарну допомогу, працювати із людьми, які вимушено переселені до нас, допомагати. Ми почали відчувати більшу важливість, і ми розуміли, що ми можемо допомогти, і ми можемо бути корисні. І завдяки цим людям, моїм друзям, які вертайся, пора працювати. Вони повернули, і ми зараз працюємо, і я працюю із студентами, і ми розуміємо, що коли ти знаходишся в чотирьох стінах, коли ти знаходишся постійно в гаджету, дивишся новини, дивишся телебачення, ти постійно хвилюєшся, а приходячи сюди, да, війна триває, але тут ми спілкуємося, тут є соціум, і в цьому соціумі трошки психологічно стає легше. Зараз ми об'єдналися, щоб ми залишилися такими ж об'єднаними і під час, і після війни. Ми відбудуємось, ми відбудуємо, і наша країна стане кращою. Це моя мрія. Я це знаю, і це моя мрія.